Мир вам, браття і сестри, журналісти і особливо журналістки. Нам з вами все ще доводиться користуватися словами в своїй роботі. Це прикро, але це факти, саме тому я хочу говорити за чистоту слововживання. Зараз ми спостерігаємо галімий постмодернізм. Святкувати день, який відзначає величезні зусилля, витрачені на те, щоб вигнати німців з України, і витрачати не менші зусилля на те, щоб затягнути німців в Україну на Євро 2012, подію не менш безглузду, ніж Велика Вітчизняна війна. Але справа в тому, що ми з цим стикаємося і у власній роботі. Треба дбати за словами. Не Велика Вітчизняна війна, а Друга світова. Не визволення від фашизму, а повторна окупація совєтами. Не воїн-визволитель, а маньяк, садист і убійця. Від слів все залежить. Ми програли москалям тоді, коли Московію почали називати Росією, тобто коли почали вживати їхню термінологію. Француз ніколи не дозволить собі називати німців Deutsch, він завжди називає їх Алемань, тому що він зрозуміє, що як тільки він перейде на назву ворога, він програє. Ми маємо дбати і виробляти власну термінологію. В Біблії, браття і сестри, написано, що слово було на початку. Я вам відкрию секрет. Слово було і всередині, і слово буде в кінці. Це буде слово кінець. Амінь.